Впродовж доби 27 червня 2024 року повітряні сили та ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 5 районів зосередження особового складу та озброєння і військової техніки, один засіб протиповітряної оборони, радіолокаційну станцію, а також 3 склади боєприпасів рашистських окупантів. На Харківському напрямку втрати рашистських загарбників склали 119 особин забитими та пораненими, знищено 4 артилерійські системи та 13 автомобілів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59 Х-69, 4 крилаті ракети «Калібр», 23 ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед-131-136» рашистів. Сили оборони України вживають усіх необхідних заходів для стримування наступу противника, виснаження його бойового потенціалу та стабілізації обстановки.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. В районах тимчасово окупованих Маріуполя, Бердянська та Мелітополя лунали вибухи. У тимчасово окупованому Криму знову оголошували повітряну тривогу. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом, що є улюбленою іграшкою всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом рашистського божевільного сучого сина. Неспокійно на території рашистського рейху. У ближньому Замкадді на залізниці вагон відірвався від потяга, сталася затримка руху. Також у ближньому Замкадді горів будівельний ринок. В ГАУ Ярославль палало складське приміщення зі взуттям. В ГАУ Курськ внаслідок удару зруйнована база рашистських військовиків, що була облаштована у будівлі школи. В ГАУ Белгород у Шмякіно, Шебекіно, внаслідок ударів непізнаних безпілотників сталася пожежа на території промислового підприємства, пошкоджені лінії електропередачі. Місто частково залишилося без електропостачання. Тим часом кажуть, що в тому ГАУ Белгород внаслідок атаки непізнаних безпілотників на електропідстанцію декілька деревень вже 2 тижні животіють без електропостачання. В ГАУ Тверь був атакований завод, що виробляє хімічну продукцію, зокрема авіаційне паливо.